Продовжуємо про Петра Дорошенка. І він повертається до звичайної практики. Знайти союзника. Ну, які, ми вже знаємо варіанти, які йому не підходять. З королем в нього конфлікт, він вже там розсварилися з польським королем, з московським царем теж конфлікт. І взагалі він їм не довіряє обом після Андрусівського перемир'я. Хто ще може бути? Кримський хан. Ну, Кримський хан все-таки не настільки потужна держава, і плюс досвід Хмельницького він не дуже позитивний. А є, правда, у кримського хана є потужніший покровитель турецький султан. І султаном ну, ніхто ще по-справжньому домовлятися не пробував. Хмельницький пробував, але тоді не пішло, це не дало таких конкретних результатів. А тут співпадають умови, султан вирішує сам прийти і втрутитись в українські справи. Він бачить, що тут всі воюють між собою, а можна з цим скористатися, взяти і свої території розширити. Тим більше, що турецька армія вважається найсильнішою армією світу, хоча це вже, мабуть, що на той час вже застаріла інформація, в неї вже там проблеми серйозні з технікою, відставанням, ну, але тим не менше вона, по всякому разі, велика. І має все рівно якісь певні сильні сторони в неї залишилися. Тому ось такою великою армією турецький султан приходить в Україну, і тут якраз Дорошенко шукає союзника, і от все, пазлик склався, склав. Дорошенко укладає Корсунську угоду, у нас дата з програмки, 69-й рік, Корсунська угода, визнання протекторату Османської імперії. Протекторату, тобто зверхності Османської імперії. Подібне як Кримське ханство, ну, нерівноправний союз між державами, васальний. Тоді це так офіційно визначалося, що одна держава сильніша за іншу, дві держави лишаються окремо, але одна захищає іншу, а та слабша зобов'язана узгоджувати свої дії зовнішньо, там, платити гроші, якісь, надавати військову допомогу, брати участь в тих всіх інших справах, які проводить сильніша держава. Ну, така співпраця слабшого з сильним. Ну і у Дорошенко, звичайно, позиція все-таки слабшої держави, Османська імперія позиції сильної. Ну, це от ми пояснили смисл. Протекторат, в принципі, можна назвати васалітет. Саме слово протекторат означає захист, що він під захистом Османської імперії. Ну, звичайно, що цей захист не безкоштовний. Там. Ну і далі наслідки. Турецька армія на чолі з султаном приходить, і перший удар султан вирішує нанести по Речі Посполитій, по Польщі, удар на заході. І під ударом не місто, не якраз одне з найбільших міст України, яке вважається майже неприступним, Кам'янець-Подільський. І разом спільна армія, турецька армія Дорошенка облягає Кам'янець-Подільський, і після облоги довгої таки змогли його захопити.
І після цього Річ Посполита, яка не готова до війни, по суті, зазнає поразки і втрачає території. Турки приєднують Поділля. Отут дивимося карту. Поділля, в першу чергу, регіони навколо Кам'янця-Подільського, спочатку навіть південь Тернопільської області, вони теж попадають до Туреччини. Тобто от, Поділля, я маю на увазі сучасний південь Тернопільської області, Хмельницьку область, тут, точніше, її південну частину, південну центральну частину Хмельницької області, це все попадає безпосередньо під владу султана. Там турецькі гарнізони, так, історія цих регіонів, там турки були до 20 років наступних, там навіть турецька архітектура з'явилася, вон в Кам'янці там залишки, мінарет лишився. А правобережжя, тобто це Вінницька, Черкаська область, вони лишаються в Дорошенка. Тобто Поділля, я вже назвав, це південь Тернопільської, Хмельницької областей безпосередньо під владою султана, це тобто частина Османської імперії вже. А там Вінницька, Черкаська області, то це територія Дорошенка, вони автономна. Це як васали Османської імперії. Звичайно, що паралельно дивимося, як це на карті виглядає. Ну і нібито все добре склалося, але насправді от за таким зовнішнім успіхом криються величезні проблеми. З'ясувалося, що турецька армія малодисциплінована і що султан не особливо рахується зі своїм союзником. Тому турецька армія грабує місцеве населення, а особливо, що б'є дуже по авторитету Дорошенка, вони активно грабують храми. От саме удар такий релігійний. А ми говоримо про 17 століття, коли населення дуже релігійне, і там знищення храму – це страшний гріх взагалі. Взагалі намагаються там храми знищувати, перетворювати на мечеті і так далі. Це вже по ходу завоювання. І це відразу відвертає масу. Навіть на правобережжі, де Дорошенко був спочатку дуже популярний, це відвертає масу людей від нього. Деякі його міста, взагалі, там Умань та сама, вони навпаки, вони закриваються і захищаються, причому так героїчно від турецьких військ, від союзників Дорошенка. Дорошенко, який спочатку був дуже популярний, після угоди з султаном популярність втрачає різко і залишається взагалі майже без прихильників. І тут складається ситуація, що султан повертається назад до себе в Стамбул, <coughs> він приєднав нові землі, він посадив гарнізони, і основна турецька армія разом з султаном повертається назад в Стамбул, і у Дорошенко залишається один на один. Ну, у нього ніби підтримка султана є, він завжди може хто турецькі війська викликати, але от виходить, що його ніхто не підтримує. Він це розуміє. Він розуміє, що шанси йому здійснити мрію, об'єднати Гетьманщину вже не світять. І він тоді робить такий широкий жест. Він доказує, що йому не тільки особиста влада важлива, але й от ідея єдності Гетьманщини для нього важлива. Не менш, він просто дає можливість своєму конкуренту, лівобережному гетьману Івану Самойловичу, на той час же Самойловича не многогрішний, Чому так, ми скажемо пізніше. Здійснити свою мрію. Тобто він робить крок, він дійсно об'єднує Гетьманщину, але не під своєю владою, а під владою свого конкурента. Він цю робить спробу нову. Це такий широкий жест, так? Він просто здається сам, причому без потреби, його там не то, що, ну, він би міг ще там захищатися, він би міг воювати, турок викликати на допомогу і ще до роками сидіти в Чигирині. Він все віддає. Він віддає Чигирин і віддає правий берег Івану Самойловичу. Ну, за це його там дали, йому дали посаду в Московському царстві, там, це, ну, таку символічну, він ще деякий, ну. Але він вже зійшов, все, політична кар'єра його закінчилась. Тепер виходить, що лівий і правий берег під владою Івана Самойловича, але разом з тим і під владою московського царя. Які це мали наслідки? Виходить, що султан втратив правий берег, а Самойлович і цар правий берег здобули. Це означає, що буде війна між Османською імперією і Московським царством. І Гетьманщина Лівобережна теж буде в цьому брати участь. Далі про Чигиринські походи.